Товариші, всім привіт! Вирвався нарешті я на відпочинок. Славік, Андрій. Там свою бесідочку вже переносимо речі. Тут будемо закидатися, тут два сектора. Треба швиденько зараз все підготовлюватися, бо дуже сильний дощ передавали. Пару годин. Так що треба все встигнути. Замішати прикормочку зараз. От є рибаки від ранку, то дуже слабо клює. Ну нічого, може на вечір, на ранок буде краще. Що, Славік, скажеш? Буде риба чи не буде з такою погодою? Надіємось.
Поки, поки сто грам не повно, буде гроза.
<laughs>
То зараз піде біг.
Все, почався дощ, треба ховатися. Так, прикормку. Тут пшоно з паніровочними сухарями і з макухою. Вже вдома зварив. Тут зараз я окремо буду замішувати лящ шоколад. Майже більше ніж пів пачки. І кориця ваніль лящ. Основний акцент на ляща маємо. Десь пів пачки дам. Трохи більше пів пачки. Так, і мішаємо. Потім змішаю з цією.
Може, йде?
Замішав я. Так, зараз нехай трохи настоїться, змішаю з тою основною. Буду одну точку фідером закормлювати, закліпсуюся. Планую так, дві пружинки, дві напружинки і два фідера. Подивимося, що буде краще. Якщо буде кльов нормальний, то можна буде ловити суто на фідер, наприклад. Якщо раз буде в дві години клювати, то нехай буде чотири патика. Все. Підсохло, зараз змішуємо з цією бідою.
О, вже гримить. Замішуємо. То буде довго. Ціле ведро прикормки вийшло. Чуть-чуть заволога, але ну, на пружинку суперово. А от на фідер трошки заволога. Але я думаю, вона зараз впитає, трошки підсохне. І буде якраз супер. О, ліпиться
Хорош, Славік.
і розсипається. Ну, не так, як має бути, але...
Я не вірив, не вірив, що Славік виб'ється в лідери, блін.
Так, кстати, Славік перший витягнув тільки що підлящика. Першу рибку. Най буде невеликий такий, але якщо вже є кльов, вже буде інтересно. Дивіться, що робиться. Вітер жорсткий. Налетів.
Ну, може,
Та нехай стоїть.
а?
Якщо будеш витягувати, нехай стоїть. Так, дощ не перестає. Вже просвітлюється там. Зараз ще трошки. І буду нарешті, може, закинувся, я вже все підготував, бо так і не закидаємося. От, хвилі, сильний дощ. Яка там година у нас десь пів п'ята, та? У нас ще часу є десять по четвертій тільки.
Десять.
А, у нас ще дуже багато часу. Так, зараз перша вудочка буде закидатися. Біля п'ятої години. Сильно не набиваю. Прикормка волога дуже. Ще вона не встигла підсохнути. Прикормочка получилася супер. Закидаю я гарбуз. Тут е, чесночний кук і опариш. У мене буде зараз це сама перша. Потім ще одна буде пружинка, буде ближче закидатися. І там два фідера. Помало, помаленьку, помаленьку. Він нікуди не дінеться, піднімає високо. Потик. Водорослі. Мої пружинки діють, значить вже добре.
На який, блядь.
Так. Ще одна пружинка зараз залітає тут суто з пінопластом. А ну тако боком. Йо. Та що ти, блін? Ну, воно пів кіло мало бути. Зараз. Зараз важимо. шістсот тридцять грам.
Трошки підсохла. Зараз будемо закормлювати. Кормушка така закормочна. Я закліпсувався, десь дистанція метрів тридцять п'ять сорок. Десь так. Якась покльовка. І на то, і на то. Щось тут, коротше, маленьке, напевно, сидить. А, попробуємо, витягнемо. Все одно треба перезакидати час від часу. А, напевно, перекинув я на свою. Поняв. Маленький підлящ. Чи що то таке? То я перекинув на свою вже зеленчицю підряд. Ну, от три опариша. Малесенький, але навіть не знаю, що його викидати. Поки що не буде для масовки. Щось тут дергається. Блін. Добре. Так, чесночний кук. Та ти задрав. Гівнюх, але приємно. Так, ставлю тут опариша багато, тут опариш хробак. А тут воно в мене, походу, клюнуло на чесночний кук. Я не професіонал в цій справі, але так можу порадити для тих, хто мало що в донній ловлі шарить. Ніколи не запресовуйте сильно пружинку. Спочатку дуже завжди легенько, просто засипайте в саму пружинку, а потім вже в кінці самому от, легенько тако згладжувати, запресовувати, щоб воно впало на дно і воно розсипалося. Бо якщо ви пружинці заб'єте плотно, воно буде в пружинці триматися і не розсипеться на дні. Воно має розсипатися. Славік тягає. Я вже нарешті закинув чотири підряд. Аж тепер, яка година? Навіть не знаю, вже десь, напевно, восьма.
То не бачу.
Я ж стільки закинувся.
Це щось непогане, я навіть, навіть не видно.
Помаленько.
Не, не, не в траву, не в траву, не в траву.
Піднімай, піднімай. І помалу. Все, красава.
Супер.
Диви, на що тягає?
А на що?
На мою цю оснастку.
Ні, на, а на, а, а що, на опариша, да?
Та моя ця оснастка, бля.
Ні, на що, на жилку, опариша?
Та пар.
Що, опариш?
Та красавчик, то що тягає.
Але це фотка топ. <laughs> Чоловік? То, то чайка, то чайка. Але, але
Боже.
Ні, зменш, зменш, зменш звук, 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 звук. Ні, звук, звук збавляй.
Ой, щось в мене обвисло. Нічого не зачепив. Покльовка була. Треба зараз, напевно, укорочуватися.
А фідер, да? А, фідер.
Та, ну поводок десь сантиметрів шістдесят. Щось маленьке. А так б'є, якби не знати. А малий піцик. <clears throat> Але удари має. Я думав, що там вже лящ на півтора кілограма, блін. Чотири опариша.
Там козирна це металіку вона заспівала.
Славіку гень палить.
То мій вже давно лайфхак.
Вентилятором.
З Кореї привезений.
Та але що тут папір горить, треба, щоб воно зараз горілося, блін.
Нічого, зараз воно буде пердоли, пердуляти.
Та що дощ, поки паде дощ, то мусимо потроху потерпіти. Судачок. Все, малий, малий, я тебе звільняю. Малий судак. Не, щось є мале.
Є, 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 та є ще, підлящ є. Це короп вообще.
Щось таке мені теж.
Це короп? Чувак, це короп, блін. Чи що?
Короб... Коробчук, та, малий.
Коробчук, ну, малий короп.
Ого! Диви, дивись, де глотнув.
Глотнув дуже жорстко, да? Я тобі роз...
Так, така бомба зараз заряджається. Помілу таке щось маленьке клює. Серйозно нічого нема, зараз будемо на щось серйозніше надіятися. Такі великі гачки, пінопласт з чесником, салом. Отак, і кусочки сала. Пробуємо. Щось там Андрій тягне. Є?
Невеликий, так.
Витягнеш так.
Бля.
Піцик.
Так.
Як в мене.
Маленький підлящ.
Так, розпалюємо вогонь. Надіємося, що розгориться зараз. Поставимо сковородку, зараз будемо картоплю з м'ясом жарити. Ми щоб... Тільки що на фідер. А, ні, є, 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 покльовочка є.
І плящики клюють. Як бурштик на каналі. Погано.
Опариш і хробак.
Нарізай на крючок, друже, блядь.
Тож нарешті огонь розгорівся.
Зосереджуємося на
Ну, важкий кальян.
Прийшли на точку ці франци. Кальянчик курим, відпочиваємо. Покльову слабо, але відпочиваємо. Огонь розпалився, зараз будемо сковородку ставити.
Йорш.
Я не перекинути, блядь.
Ото закормив точку називається. Маленький підлящик. Ох, красота. Він дуже пізно, блін, ледь розпалили вогонь, бо вітер був, дощ, не могли дати собі ради з тим. Мусимо вже так пізно то робити. Тушимо м'яско.
Арсеній Батагов, зараз, нагадаю, є представником Луганської Зорі.
Футбол.
Перед цим грав у Дніпрі один.
Дивимось, боліваємо за наших.
Також був в оренді у Житомирському Поліссі. Футболіст, який розпочинав як опорний півзахисник, але вже після знайшли застосування Арсенія Батагова на позиції.
Риба рибою, але футбол теж треба. Так, м'ясо витягнув, трошки на бік. Тепер картоплю засипав.
Воно влізся нормально.
Зараз даю гриби і м'ясо.
Болгарський перчик. Шампіньйони. Валим, не всі перерізані. Пару шампіньйонів треба великі куски перерізати. Так, змішав з м'ясом. Все. Зараз спецій ще додати.
Це пенальті. Якщо ж не було дотику, це симуляція жовтої картки для Михайла Мудрика. І зараз, напевно, цим питанням займається Тіаго Мартеш, який є вар-арбітром.
Так, має бути пеналька, походу.
А, поки що остаточне рішення ще не прийнято. Чекає на рішення Жоао Пін.
Надіємося, що буде.
Георгій Судаков проти Люка Шевальє.
Так, пеналька.
тридцять друга хвилина поєдинку.
Все, давай.
Судаков.
Є! Оп!
Єсть!
Молодець.
А!
Красава!
І ми відіграємо
Жора.
Молодець.
Олександра Милашенка.
Один-один. Все, молодці, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, додали зелені. Зараз трошки почекаємо, нехай воно остине.
Бондаренко.
Топчик.
Георгій Судаков і українська команда наприкінці першого тайму виходить вперед.
Красавчики.
Першого в цьому матчі.
Але молодці хлопці.
Чудова передача, диво передача. Навіть не знаю, який епітет підібрати для того, щоб охарактеризувати красу і ефективність цієї передачі.
Ми і рибу ловимо, і за футболом слідкуємо.
Хто віддав? Михайло Мудрик.
Красота.
Михайло Мудрик віддає. Ось чи потрібна така людина молодіжній команді? Якщо вона не повністю інтегрована в цю модель гри, якщо вона стилістично десь.
Але молодець. І коли гол наші забили, і диви, Славік підлящика вальнув.
Нормас?
Молодець.
Їхав, якщо б
Давайте за
Давайте, за
тут збоку.
перемогу України в першу чергу на фронті, а, а по-другому і на євро, щоб.
Україну! В першу чергу. За і, і на євро. Давайте, хлопці.
У мене чуть не кусив, блін, оцей коняра.
Люкеба якраз контролював ліву ногу Бондаренка.
Бондаренко космос. Бондаренко.
Бомба!
Просто космос.
Красавчик.
Кайф, блядь, район.
Просто, пацани, космос.
Все, красота.
Ми в півфіналі.
Риба не клює, але зато наші виграли.
Виграє в одного з головних претендентів на
Франції. На головного претендента Євро. Україна.
Все, красота, красота.
Україна, Україна зараз може виграти євро, бляха.
Коропець малий.
І, блін, через нього я впав у воду. Ну ти козляра мала. Я думав, то карась, блін. Знав би, що ти... Блін. Шуруй звідси. Пів перша година, лягаємо спати. П'яту годину ставимо будильник. Хлопці вон тут в машині сплять. А я собі отут маю під зірками спати. Красота. Дощу не має бути. Кльову немає взагалі вночі. Надіємося, на ранок половим. П'ята година буде. Включуся. О, зараз будемо відпочивати. Недалеко тут вудочки. Якщо щось буду чути, лягаю спати. Добрий ранок. Давай, закидай. Нічого собі. <laughs> Диви, як за... зашпурив. Ось така історія. О, шлепер встав. Нікого немає більше. Ми самі і риби немає в тому числі. Але красота, погода гарна, така відносно. Перепад тиску, можливо, через то немає кльову. Але, так як то кажуть, то таке відмазки. Я скину геолокацію даного місця і номер телефону. Якщо комусь цікаво, то дзвоніть, приїжджайте.
Так, покльовочка є на фідер. Угу. Ще зачепив пружинку. Вон воно що. Ох ти красавчик. Ох ти красавчик. О! Оце вже красота. Зачепилася. Красота. Може, щось зараз буде. Треба різко закидати, якщо стайка підійшла. Підлящик. Опаріка хоче. Ох ти диви. Що чудить?
Карась перший.
Карасик.
На що взяв карась?
На хробака. От такого шлепера я вночі вальнув. Він мене вже два рази. Блін, як він колить. А, тут пробив і тут. Ох ти що.
Йо-моє.
Це диви, то що зараз ще може буде, може буде кльов. О, такий, такий непоганий.
Ого.
А вчора було більше. Так, варимо уху. Пару рибин почистив. <clears throat> Така конструкція. Серйозно.
Так, на жаль, на цьому відео не записався звук. Близько дев'ятої години піймав такого підлящика непоганого на опариші і хробака.
Навариста ушиця. Всипали зелені. І зараз посьорбуємо мухи і будемо збиратися помалу. О! Красота.
Але бляха, я би був дуже довольний.
О! Я би був довольний.
Друга.
Друга. Ну, картопля не вийшла, а уха, уха просто космос.
Доб, до, добра уха.
Бомба, ти бомба.
Ну.
Космос.
Зараз заходить, каже, зрання. Так, дістаємо рибуню.
Щось трошки є, пару кіло.
А садок ще?
Чотири з половиною кілограма. Ну, мінус садок, грам двісті.
Нормально, це непогано.
О! Ось такі чотири красавчика є. Так, все, зібралися ми, виїжджаємо. От таке красиве місце тут. Я в описі залишу локацію, локацію і номер телефону. Приїжджайте, відпочивайте, ловіть рибу, тут класно. Вночі майже нічого не клювало. Там одного підляща такого гарного взяв і сомика. Ну і решта ви бачили, як вийшло. Нормально, я задоволений. три з половиною кілограм, чотири майже риби, це супер. Всім щасливо, слава З С У, всім пока.